Друзі, привіт! Ви на телеканалі компанії Premium Wash, автомийки самообслуговування. Сьогодні ми представляємо комплекс на три пости плюс порохотяг двохпостовий в місті Ковель. Два накритих пости, один відкритий для більш габаритних автомобілів. Це наша базова комплектація. Значить, по каркасу у нас оцинкований каркас з банерними перегородками. Ми даємо гарантію десять років на корозію. По програмах в нас клієнт вибрав чотири програми. Це активна піна, ополіскування холодною пом'якшеною водою, віск і осмос. Від теплої води він поки що відмовився, але ми відповідно зробили йому, скажімо, такі вже підготовчі заглушки. Якщо на даній автомийці є активна піна з програм, ополіскування пом'якшеною водою, віск і осмос, осмотична вода. Незважаючи на це, що це базова комплектація, тут стоїть все одно додатково система виготовлення пом'якшеної води і, відповідно, система осмотичної води. На даній автомийці є наступні розрахунки. Це купюроприймач, відповідно, карти лояльності і термінал з розрахунком системи PayPass. Є наступні системи розрахунку. Це купюроприймачі на кожному пості, карти лояльності, на пилососі купюроприймач, карта лояльності і, відповідно, є термінал, де є можливість розрахуватися через систему PayPass, і повністю весь комплекс у нас закріплений по системі ер ер о. Тобто йде фіскалізація чеків, клієнт може переглянути, може собі відправити на свою пошту або на якусь свою електронну адресу чек. Також йде автоматичне відкриття та закриття змін. Також з нашим накриттям клієнту не потрібно думати, куди відводити дощові води. В нас вже в нашому каркасі все це змонтовано. Єдине, що по наших закладних, як бачите, все акуратно, все сховано, ну, досить компактно і гарно виглядає. Також, як бачите, є інформативні цифри. Це для зручності клієнта, який буде з терміналу перекидувати системою PayPass, або просто навіть може через термінал перекинути кошти. Давайте прийдемо до пульта управління, я вам покажу детальніше, які там з'явилися новинки на нашому пульті. Відповідно, ще раз пройдемось по програмам.
І так, е, наш пульт управління антивандальний, з високим ай пі-захистом, він повністю якби загерметизований, е, має літом вентиляцію, зимою він має підігрів, тобто включається антифрост, він автоматично йде на підігрів. Е, в нас тут е, є лічильник, який показує відлік коштів, і додатково вже встановили семидюймову панель, яка інформує його про весь, про всю суму. І відповідно він бачить залишок коштів по своїй карточці і бачить так само, як спливають його кошти, коли він дотикає карточкою. Е, також тут, от як бачите, захищено повністю купюроприймач і е, бездотиковий е, система карти лояльності. Е, щодо програм, то у нас відповідно пауза, вона інформативна одною кнопкою. Далі в нас іде активна піна в червоному кольорі, ополіскування, нановіск і осмос. Також є дві закладних для того, що коли клієнт захоче доставити теплу воду і нанопіну, він без проблем звертається до нас і ми це все доставляємо. Друзі, як правильно користуватися послугами на наших автомийках, як правильно відмити свій автомобіль, відповідно правильно потратити кошти і мати хороший результат. Не треба нічого видумувати, користуйтеся все послідовно. Тобто з першої кнопки активна піна, ополіскування, нановіск, осмос. Єдине, що в даній е, може бути змінені кнопки, це літом, е, коли, як скажуть, такий є ефект сковорідки, треба спочатку холодити автомобіль, лакофарбове покриття, то ви тоді наносите ополіскування, а вже активну піну. В основному у всіх інших сезонах вам не потрібно клацати, ви йдете просто по послідовності. Також хотіли наголосити стосовно паузи, ми даємо дві хвилини, в принципі, це наші стандарти, але не прив'язуємо свого інвестора до якихось конкретних цифр, тобто ми можемо поставити три. Це все вибирається вже безпосередньо по регіону, вартості програм і час паузи. Друзі, пам'ятайте, не, не, не потрібно бігати шукати оператора, якщо ви чогось не знаєте і хочете розібратися. Є на кожному пості інформативні інструкції і також є заборона, яка не дозволяє на певних комплексах проводити якісь певні послуги. Тому ви собі можете завжди скористатися інструкцією. Всі пістолети, програми і кнопки, вони розділені різними кольорами, тому легко вибрати те, що вам потрібно.